Верховну Раду знову пікетують. Жителі поліських районів Рівненщини приїхали під стіни Верховної Ради, щоб вимагати від парламентарів прийняття закону про видобуток бурштину. Їх підтримали і обласні обранці. Незважаючи на резонанс проблеми, бурштин і зараз продовжують видобувати незаконним способом. Хоча згідно чинного законодавства це є підсудний промисел.
Це мінерал, який міняє форму і колір. А в нас він полудрагоцінний камінь. Шиють всім статтю за незаконну видобичу. Дело в том, що в Польщі, в Прибалтике, в Китаї, в Москва, самый крупный рынок скупки – это Москва. Везде миллиарды прибыли, а в нас голі босі.
Не забороняти, а навпаки дозволити та за чіткими правилами. Такий вид старательської діяльності вимагають і керівники області.
Ми хочемо легалізувати, ми хочемо за ці кошти, ці кошти треба спрямовувати на армію, далі на соціальну допомогу військовослужбовцям, які повертаються. Ну і взагалі на те, що сьогодні потрібно місцевому самоврядуванню: садочки, школи, дороги і все інше.
Відповідний законопроект уже зареєстрували в парламенті. Його автор, нардеп від Рівненщини Юрій Вознюк, акцентує увагу на ключових моментах. Передовсім це інвентаризація спустошеної землі, а вже потім поділ її на квадрати від трьох до п'яти гектарів. Ключову роль має відіграти обласна рада у визначенні тих, кому надавати наділи в оренду.
Обласна рада наша прийняла пріоритетом, що людина має там проживати там п'ять років, наприклад, в неї має бути якесь підприємство або якась громадська організація, так, яка має там певні технічні забезпечення, не гроші, певне технічне забезпечення, тобто ті всі різні помпи, там, екскаватори.
У поданому до Верховної Ради законопроекті передбачено двадцять відсотків коштів віддавати у державний бюджет, а рештою наповнювати місцеві скарбниці. Поки ж законопроект готується до розгляду, поліські активісти вимагають припинити так звану геологорозвідку, під виглядом якої часто відбувається незаконний видобуток бурштину.
Крім того, протест проти надання дозволів, спецдозволів на геологорозвідку та промисловий видобуток бурштина, та промислово-дослідний видобуток бурштина підприємствам, які клоновані з сумнівного, сумнівного походження, такі як сінгапурські, тому інші, які дозволи були надані в період з десятого по тринадцятий роки, а в чотирнадцятому році переоформлені дані, дані дозволи, і люди протестують проти те, щоб ті дозвола скасували.
Спроб легалізувати видобуток бурштину до цього було вже чимало. Чи не станеться черговою, буде зрозуміло за два-три місяці, коли законопроект вийде на фінішну пряму.
Два-три місяці і він вийде на сесію. А тоді вже дійсно буду просити людей, щоб вони приїхали, підтримали тут під стінами і все ж таки вмовили депутатів проголосувати, оскільки це для України абсолютно добре.
Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».